Набравши більше 1000 переглядів відео, тоді йдуть підписки, розпочинаються підписки. По статистиці кожного відео ви можете побачити, скільки підписок іде у вас, скільки люди подивилися. Це все можна подивитися навіть в Інстаграмі. Чим більше ви будете знімати, повторююся, тим краще ви попадете в точку. Ви ніколи не знаєте, де, яке краще зняти відео. Ви повинні ловити моменти. Не думати: "Ой, я зараз, така класна ідея, я зараз схожу там десь схожу, а потім включу камеру і зніму". Ні, ви розвернулися, ви вже забулися. До вас тільки прийшла думка, ви одразу включаєте камеру, ви не проговорюєте її в голові. Ви включили камеру, і тоді ви її висвітлюєте в телефон, в камеру і висвітлюєте в інтернет. Тоді є великий шанс отримати підписки, замовлення, перегляди і тому подібне. Замовити ікру червону, чорну щуку «Аквакультура» чекаю в особистих повідомленнях.